Ну, буду тепер вирізати наконечник. Тестуємо пробивну здатність стріл. Почнемо із спортивної стріли, потім підемо на таку стрілу. Вона також вважається спортивна, але тут наконечник у неї такий кулеподібний. Далі перейдемо на таку а, бронебійну стрілу і завершимо мисливською. Мішень п'ятнадцять метрів, буде така міцна піна. Лук Fox Max від Gear Company на тридцять п'ять фунтів. Тож починаємо зі стріли спортивної. Тепер стріла із кулеподібним наконечником. Бронебійна. І завершуємо мисливською. Мисливською перший раз не вийшло влучити, тому що через оті леза вона міняє траєкторію польоту. Зараз спробую ще раз. Єсть. Ідемо дивитися. Так, отже, влучання є. Зараз буду витягати і показувати, наскільки глибоко яка стріла зайшла, хоча по оперенню тут уже, в принципі, воно і видно. Бронебійна зайшла от стільки, вона зайшла в піну, плюс, плюс зайшла ще у мішень. Запам'ятовуємо. Кулеподібне зайшла менше вже, тут одразу видно, менше вона зайшла в мішень. І спортивний наконечник зайшов іще менше, ніж кулеподібний. Але спортивного наконечника є мета саме ця – не дати стрілі дуже глибоко зайти у мішень. Ну і мисливська не вилазить. О, ага. <laughs> І от що ми маємо. Ну, буду тепер вирізати наконечник. Ну, можна подивитися, що вона зайшла приблизно як кулеподібна. Приблизно як кулеподібна зайшла. Але я втратив, а може це така мета і є такого наконечника залишатися у мішені будь-якій. Якось так.